Розкажи, які ти магнітики маєш. Покажи, де в тебе
Он, он,
один магнітик.
Пат.
Покажи магнітик номер вісім.
То, то,
Ото вісім.
то вісім, то вісім, то вісім, то вісім.
Покажи магнітик номер сім. То од... магнітик номер один. Покажи мені одиничку.
Один, одиничку тут, одиничку тут.
Молодець, ти молодець. А, а, а сім?
А сім тут.
Молодець, зайчик. А знак питання покажи мені.
Зік тут.
Ні-ні, то вісім, а знак питання. О, знак питання тут, супер.
Зік тут. Ото що ми здесь так.
А то ві... Та, то вісім, ото що вісім.
Щас.
А покажи мені погрузчик, будь ласка.
Ото плюсик.
Ото то справжній погрузчик?
Так.
То справжній погрузчик. Покажи мені, знаєш що, бетономішалку. Ти маєш магнітик бетономішалку?
Масалька нема. Ось масалька.
Ось мішалка є. Покажи. А то що є? А то який магнітик? Що там в тебе намальовано? То мішалка, та, зайчик. Ти дуже розумний в мене хлопчик. А покажи швидку допомогу.
Зірка тут.
Швидка тут. Та, ось вона швидка, покажи.
Два.
О, та, то швидка допомога магнітик. А то що є?
Копать.
Копати, ескалатор, так?
Скалату, скалату.
Ескалатор, молодець. А КамАЗ?
Камаз тут.
Покажи мені КамАЗ.
Камаз тут.
Ось це КамАЗ, так? Покажи. То ось тою стороною покажи. Ось КамАЗ, молодець, хлопчик, так? А кран? Покажи мені кран, машинку кран.
Камень тут.
Кран тут. Та? Ух ти, який кран. А якого він кольору? Отак він пищить. Як їде, отак він пищить, так? Молодець, зайчик.